Бодя, ти з нами? Агов!
Уявіть, що рішення жити вам чи стекти від крововтрати за лічені хвилини залежить від елементів з тканини і пластику, від турнікету. І здалося б, що за 1,5 роки страшної війни це мають усвідомлювати практично усі. Якісне спорядження рятує, підробки вбивають, все ж просто. Але окремі посадовці раз за разом продовжують робити неправильний вибір, долучаючись до втрат наших бійців. Українські військові масово отримують неякісні аптечки від держави, а бойові медики вимушені купувати спорядження самостійно або ж просити його у волонтерів. Бо це простіше, ніж пробиватися через байдужість, бюрократію і профнепридатність. Простіше і безпечніше. Бо за скаргу на поганий турнікет ти легко можеш отримати догану чи якесь інше покарання. Під час підготовки цього матеріалу ми поспілкувалися з бойовими медиками, начмедами різних бригад і тими, хто їм допомагає. Проблеми є, вони системні і про них не просто можна говорити, про них треба говорити, бо від цього залежить наша перемога. Я Олексій Ярильченко, ви дивитесь BIHUS Info. І сьогодні ми говоримо про те, як держава своїми діями, свідомо чи ні, збільшує наші втрати. Але перед тим, як почнемо, дуже важливе оголошення. Цим матеріалом ми не намагаємось дискредитувати сили оборони. Навпаки, ми звертаємо увагу на проблемні місця, які просто необхідно вирішити.
Ми вже мали їхати додому, ну як додому, відпочивати на базу. Нас вже відправляли всіх, зняли з бойового розпорядження, відправляли всіх відпочивати. І ми вже 3 дні, як сиділи на сумках, чекали, коли ж ми вже виїдемо. І тут нам доповідають, що потрібна група закрити дірку, де почав наступати дуже сильно ворог, де загинули наші побратими.
Петро Конопля у цивільному житті актор театру, грав у театрі на Чайній та у ТЕО «Театральний простір». На фронті ж у Петра вже зовсім інша роль. Він бойовий медик 35-ї бригади морської піхоти. Під час одного з бойових виїздів на Бахмутському напрямку у нього розірвалися одразу 3 турнікети. Причому один з них на ньому самому. Кадри з того дня розійшлися мережею. Петру вдалося записати на відео і частину бою, і процес надання допомоги пораненим бійцям.
Чую крики, прибігаю, а там хлопець лежить з вибитою щелепою, і ще один лежить. Ну, у нього всі 4 кінцівки були посічені, в боку було пару уламків, тазова кістка була розсічена.
Не буду я тебе добивати, що дурак.
І він вже не вірив, що в такому стані хтось його зможе врятувати. Він просто бачив, як він стікає кров'ю, як життя потроху з нього йде, і він не хотів мучитись.
Конопля намагався врятувати життя, турнікет робити це відмовився.
Стій, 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 все. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Видно на відео 19 прокрутів зробив, і в кінці кінців він все ж лопнув.
Блять, сука.
І, ну, це втрачений час, це шанс на життя втрачений.
Пораненому пощастило, у Петра з собою був його медичний рюкзак з запасними турнікетами. Тож він швидко зорієнтувався і наклав другий, і переключився на інших бійців. Але того дня історія з розірваними турнікетами повторилася ще двічі.
За той день мені потрапило три несправних турнікети. Один з них, який на диво був прямо на мені, який, ну, я його в перший день як приклеїв собі на бронік, так я більше й не заглядав до нього. Я повірити не міг, що турнікет, який мені видали Збройні Сили України, що він може бути неякісним. І коли вже я отримав поранення під час евакуації цього важкого хлопця, я той турнікет закручую просто на собі, а він і на мені тріснув.
І цей тріск може коштувати життя. Якщо ви ще не знаєте, що таке турнікет, коротенький лікбез для вас. Турнікет – це засіб для зупинки кровотеч з кінцівок. Вгадайте, які поранення найпоширеніші в зоні бойових дій? Поранення кінцівок. І коштує такий засіб всього та якихось $30. 30 баксів чи життя людини. Але...
Але в той день цих турнікетів було багато, і я думаю, що по фронту їх ще дуже багато. І якщо ми цю тему не піднімемо, не будемо про неї говорити, то нам будуть присилати волонтери, нам будуть віддавати Збройні сили, ми будемо самі десь їх купувати, бо, ну, краще ж купити за 500 гривень, ніж за 1500 гривень, чи за скільки там зараз економлять на власному життю. Так не має бути. І ми маємо пильнувати цей момент, тому що від такої маленької річі залежить життя бійців.
Ні, це не проблема одного конкретного підрозділу. Так, подібних ситуацій багато, і це дуже погано. Але найгірше, що нерідко потрапляють неякісні аптечки на фронт з благословення тих, хто взагалі-то мав би максимально слідкувати за цим – командування медичних сил.
Ну, они ж съезжают на то, что типа не надо его там до одури накладывать.
Такий відеоогляд в мережу виклав один з військових 82-ї бригади. Бійці одразу звернули увагу на низьку якість елементів, зокрема і турнікетів. На відео явно видно, як турнікет перекручується та деформується, коли його намагаються закрутити.
Разогнулась, скрутилась, вот что с него получилось.
Разрывали.
Щодо якості аптечок мав сумніви і керівник бригади, тому начальник медичної служби Антон Шевчук отримав наказ від комбрига перевірити якість засобів, з якими доведеться йти в бій.
Наскільки я розумію, командир побачив відео, де надають допомогу і турнікети рвуться. Ну, не з нашої бригади, а там з якоїсь іншої.
Угу.
І я поїхав перевіряти. 11 числа я побачив, в першому ж підрозділі побачив, що в аптечках китайські турнікети.
Як виявилось, проблема була не тільки з турнікетами, але й з іншими елементами. Зокрема, була неякісна оклюзійна наліпка, а спеціального кровоспинного бинта просто не було.
Поїхав до підрозділу, який на той час виконував бойові завдання. І у них теж там були ті аптечки з китайськими турнікетами. Ну, китайські аптечки, там повністю аптечка з китайськими.
Угу.
Там не тільки турнікети, там є оклюзійні наліпки, відірви і викинь. Тобто там як наліплюєш, так і знімаєш.
Ці аптечки бригада отримала від командування медичних сил, яке забезпечувало медичним спорядженням новостворений підрозділ, що саме в цей момент готувався до наступу на півдні. Не можу не згадати купу відео, на яких видно архаїчне наповнення аптечок росіян. Щось протерміноване, щось неякісне, щось підробне. Нам досі смішно дивитися ці відео. Але коли бачиш деякі наші аптечки, сміятися хочеться суттєво менше. Коли ж дізнаєшся про реакцію командування на такі випадки, то хочеться вже плакати. Бо виявивши китайський непотріб в аптечках, начмед 82-ї бригади спробував замінити його через вертикаль командування медичних сил. Яку реакцію отримав? Ніякої.
Я звертався в Запоріжжя, так як ми недалеко базувалися, органи забезпечення Запоріжжя, Дніпро. Дзвонив в командування медичних сил, просив, на що було сказано, що або нема, або створять комісію. Я розумію, що нападки на армію, коли вона воює, це досить погана штука, бо вона б'є по авторитету армії, який здобувається потом і кров'ю. Але, ну, якби ситуація в тому, що ми от з дня на день маємо виходити, і в мене бійців китайські турнікети в аптечках, ну, взагалі китайські аптечки.
Далі довелося звертатися до волонтерів, які ситуацію з китайськими аптечками зробили публічно. І о диво, на це командування медичних сил вже зреагувало. Щоправда, зовсім не так, як хотілося би. Тут заявили, аптечки ці вони не купували, а отримали від міжнародних партнерів. І турнікети в них дуже якісні, а військові волонтери брешуть. Дивна реакція, правда? Ще дивнішим виглядає той факт, що тоді ж командування медичних сил замовило лабораторні тести цих турнікетів. І от халепа, турнікети ці тести провалили. Вони не тримали тиск. Якби такий був на пораненому, то кровотеча могла б швидко відновитись, і боєць, ймовірно, загинув би.
Тож далі була ще одна заява. Турнікети в цьому підрозділі замінили на інші. І ще одна ремарка. В Україні досі немає стандарту якості турнікетів та аптечок. Так, друзі, командування медичних сил каже нам всім, що стандарту якості для аптечок немає. А отже, на фронт можна передавати будь-що. І якщо через це будь-що загинуть військові, то можна буде ще раз наголосити: нема стандартів. Стандартів нема. Схоже на просту спробу, в разі чого зняти з себе відповідальність. Тим паче, що попри тезу про відсутність стандартів, інвентаризацію турнікетів в Збройних силах також провели і навіть виявили, що кожен четвертий турнікет має сумнівну якість. Що відбулося далі? Щось схоже на помсту для того, хто і розповів про небезпечні для життя аптечки. Начмед Шевчук отримав сувору догану, так, за те, що намагався убезпечити своїх же бійців.
І я знав, що в мене полетять дуже багато камінь. Дуже. Ну, окей. Я згідний. Але я хочу, щоб у моїх хлопців було нормальне забезпечення. Бо це впливає на те, що він виживе, коли, не дай Боже, його поранять.
Догана замість вирішення системної проблеми? Виходить, що так, бо проблема продовжує існувати. Про неї розповідає і Валентин, начмед однієї з бригад, яка тримає позиції на околицях Мар'їнки. Як виглядає утримання позицій в Мар'їнці? Ось, дивіться.
Що це було?
Уходит в сторону села.
Вон, смотри, хтось.
Від командування медичних сил отримувати сьогодні аптечки в мене немає жодного бажання, так як нещодавна історія з неякісними турнікетами та взагалі цими аптечками, вона і показує, що командування медичних сил особливо не заморачується над тим, що саме закуповувати та видавати. Їм головне покрити кількість. Так от, таке враження, що їм головне покрити кількість прямо от зараз, кількість необхідності. За якість вони взагалі не відповідають.
Валентин каже, зараз бригада рятує бійців винятково завдяки засобам, які отримали не від держави, а від благодійників.
Скажімо так, командування медичних сил забезпечує нас, але не покриває навіть і половину від тої потреби, яка в нас є. Десь близько 70% майна, яке нам необхідне на стабілізаційному пункті, це волонтерська допомога від благодійників. Щоб розуміти масштаб катастрофи, Я трошки розкажу про свою медичну роту. Значить, в мене є два лікаря-анестезіолога, в мене є 6 лікарів-хірургів. Але ні в анестезіологів не було, наприклад, монітору показників життєдіяльності пацієнта. Хірурги не мали необхідної кількості інструментарію. Хірурги не мали елементарно сухожарової шафи для того, щоб стерилізувати ці інструменти після використання.
Друзі, ось тут дуже хочеться подякувати за ваші донати і нагадати, що наш великий збір 10 мільйонів для 10 підрозділів триває. Ось це на відео хлопці з Азову, один з підрозділів. І їм в рамках проекту 10 для 10 ми збираємо на квадроцикли для швидкої евакуації. Адже чим швидше медики з пораненими зможуть пересуватись, тим більше шансів зберегти життя захисникам. Долучайтесь до підтримки наших бійців, лінк на банку під цим відео. Кожен ваш донат, навіть якщо це 10 гривень, рятує життя. Так, ви все вірно зрозуміли. За штатами бригади є і хірурги, і анестезіологи. За словами ж Валентина, на його запит відповіли, що потрібне їм обладнання не входить в перелік обов'язкового для забезпечення. Шукайте самі, ну або помирайте.
Перед заходом в сектор, перед розгортанням стабілізаційного пункту, ми стикнулися з тим, що в нас є люди, але їм немає чим працювати. Ну, тому і звернулися до довольчого органу, скажімо так, це один з військово-медичних клінічних центрів, які нам чітко сказали, що по нормі постачання вам не положено отримувати ні ці інструменти, ні ці монітори, ні ці ліки, там, ну, такого майна вам не положено.
І так, це знову сфера відповідальності командування медичних сил, яке мало б організувати медичне забезпечення підрозділів від якісних турнікетів до спеціалізованого медичного обладнання. Воно саме і купує, і вирішує, яку допомогу просити у західних донорів та як нею розпоряджатись. Але, схоже, замість цього докладає більше сил, щоб приховати проблему, а не вирішити її. Бригаді допомогли волонтери, а якби ні, і скільки існує підрозділів, які так нічого і не отримали. Ми розуміємо, що довга повномасштабна війна – це дуже дорого, і на всіх може просто не вистачати необхідного обладнання з об'єктивних причин. Але зрозуміти те зухвальство, з яким командування медичних сил спочатку мовчало, потім виправдовувалось, потім взагалі почало нападати на тих, хто підіймає проблемні питання, зрозуміти просто неможливо. Як і той факт, що ті ж самі люди допускають на фронт неякісні аптечки, з якими пораненого легше добити, ніж його врятувати. І зовсім неможливо зрозуміти той тиск і спротив, який виникає в проштовхуванні не менш важливого питання – переливання крові.
Якісний турнікет здатен зупинити або щонайменше мінімізувати втрату крові, але компенсувати втрачене можна лише завдяки переливанню. Рік тому Міністерство охорони здоров'я наблизило українські стандарти до міжнародних, прибравши всі «але» в питанні переливання крові при значній втраті. Є втрата крові, є її переливання, або ж використання продуктів крові. Крапка. Але там, де кров потрібна найбільше, спротив виявився найсильнішим. Командування медичних сил просто фізично блокувало потрапляння крові на фронт.
Ми часто кажемо, ну там МОЗ дозволив або там стало можна з 22-го року переливати. Прямої заборони, ну її як такої не існувало. Треба говорити навпаки. МОЗ зобов'язав, тому що що таке стандарт надання допомоги? Це є документ, який визначає, як усі лікарі, усі медичні працівники, які працюють з пацієнтами з геморагічним шоком, як вони мають їх лікувати. І тому у них є стандарт, і там немає нічого, крім крові і компонентів.
У 2014 році Оксана Корчинська була однією з засновниць медслужби батальйону «Азов». Нині ж вона курує медичне забезпечення одразу кількох стабілізаційних пунктів по лінії фронту. Саме Корчинська була однією з тих, хто допомагав військовим підрозділам отримати все необхідне для переливання крові.
Найменші втрати взагалі по фронту – це стабілізаційні пункти. А більше втрати з тих стабілізаційних пунктів, які відмовляються використовувати продукти крові, навіть суху плазму. Так от, пані Остащенко забороняла нашим стабпунктам замовляти суху плазму. Вона забороняла мені, тобто моєму старшому офіцеру, на нашому стабпункті брати суху плазму під них.
Щоб було трохи зрозуміліше, про кого каже Корчинська, Тетяна Остащенко очолює командування медичних сил. Це прізвище чим далі, тим частіше згадують медики на фронті. Корчинська каже, представники командування медичних сил погрожували військовим медикам, що працюють на фронті, кримінальними провадженнями, намагаючись не дати запровадити систему переливання крові. Як результат, багато медиків просто бояться використовувати ці засоби для порятунку життя, або ж роблять це потайки.
Я не можу нічим собі прокоментувати, але оскільки в мене побратимів було поранено під Бахмутом, це сотні побратимів, близьких мені. І, наприклад, стабпункт в Часовому Ярі категорично відмовлявся навіть суху плазму. Я не розумію, чому. Це от із-за того, що оці потім догани дають начмедам.
Про те саме говорить Ірина Резнік, раніше доброволиця медичного батальйона «Госпітальєри», нині ж позаштатна радниця в Міністерстві охорони здоров'я.
Більшість свого часу я провела на евакуації до стабілізаційного пункту в Бахмуті.
І я думаю, що ви кілька разів навіть могли бачити дуже зворушливі відоси з цього стабілізаційного пункту. І є невеличкий сюжет Радіо Свободи про те, як показують, як героїчні лікарі, мало того, що рятують життя бійців, ще й з себе зливають кров для того, щоб залити всіх бійців. І це виглядає просто вау! Ну які ж вони герої, вони навіть з себе зливають кров, щоб когось рятувати. Проте це рівно той стабпункт, якому неодноразово пропонувало Міністерство охорони здоров'я поставити холодильники, привозити свіжу заготовлену донорську кров.
На думку Резнік, саме страх та тиск керівництва призводить до того, що військовослужбовцям простіше ризикнути здоров'ям пацієнта та медиків, ніж спробувати змінити ситуацію.
Тому що легше з чарівної жінки-санітарки третій раз за 2 місяці злити кров, що зовсім неадекватно, аніж поставити підпис в тим, що ти береш собі 20 пакетиків свіжозаготовленої крові 0- попередньо протестованої на всі інфекції.
Зараз Ріна продовжує працювати з бойовими медиками, поширюючи інформацію про переливання крові. Разом з інструкторкою з тактичної медицини Марією Назаровою вони організовують навчання для підрозділів, які планують використовувати кров. Але десь в цей момент у вас точно мало б виникнути питання: так а чому так відбувається? Чому командування медичних сил противиться використанню крові на фронті? Назарова каже, через дуже банальне небажання змінюватись.
У 2014 році ми були не готові замінити резинові жгути Есмарха на якісні турнікети. Потім ми не були готові впроваджувати навчання для бойових медиків, тому що для цього треба, ну, спочатку ж побудувати систему. Люди завжди оперують оцими такими якимись абстрактними поняттями, побудувати систему, підготуватись, забезпечити. І це призводить до того, що, ну, можна нічого не робити.
І так, саме страх і небажання Назарова називає найбільшими ворогами змін.
Є люди в армії, які бояться відповідальності більше, ніж смерті. От думка про те, щоб загинути за Україну, лякає їх менше, ніж думка, що треба взяти на себе якусь відповідальність. Але коли світова наука робить крок вперед, а українська тримається за оце старьо і каже, ми так не будемо, ну ми не маємо на це права. Ми не маємо на це морального права перед десятками, сотнями тисяч людей, за яких ми відповідаємо у війську.
Що це за страх? В чому небажання? Ну тут я можу лише припустити. Якщо почати масово використовувати кров на фронті, то для цього треба повиходити з кабінетів і весь цей процес централізовано організувати, забезпечувати і навчати. І видається, що навіть починати весь цей процес державі дуже не хочеться. Назарова розповідає, що часом все доходить буквально до абсурду. Наприклад, командування медичних сил намагалось впливати навіть на програми закордонних навчань, аби вилучити з них переливання крові.
Збірна солянка наших медиків з різних бригад їдуть в Британію навчатися.
І очевидно, що в їхню програму підготовки входить кров, тому що в програму підготовки бойового медика входить переливання крові. Їх шикують і перед строєм їм кажуть: ми хотіли з вами провести навчання по переливанню крові, але ваша командувачка заборонила.
Що в результаті? Британським інструкторам довелося змінювати програму і вилучати звідти блоки про переливання, просто щоб не йти на конфлікт з українським командуванням.
Наше українське тут небажання якісно лікувати пораненого за сучасними настановами дійшло до того, що не тільки забороняти своїм, а втрутитись в міжнародні військові навчання країни НАТО, до якого ми прямуємо на секундочку, і заборонити британським інструкторам викладати українським медикам про переливання крові. Уявити собі таку наглість втручатися в міжнародні натовські навчання.
Що ми маємо у підсумку? Є профільне міністерство, яке каже використовувати кров та її компоненти. Є інструктори, які готові навчити якісно це робити. Є можливість забезпечити всіх необхідним медичним обладнанням. І є бойові медики, які готові і хочуть це робити. І є командування медичних сил, яке не дуже готове до цього і не дуже хоче це робити. А якщо щось станеться не так? А якщо доведеться щось робити? Краще хай все лишається як є, а ресурси ми витратимо на боротьбу з волонтерами і військовими медиками. Втім, зміни залежать не лише від одного органу. 5 вересня уряд зробив ще один крок до міжнародних стандартів. Розширив перелік осіб, які можуть переливати кров. Це наступний логічний крок після минулорічного рішення МОЗ про те, що медикам на фронті працювати з кров'ю можна. Цей крок означає, що переливанням зможуть займатися і люди без медичної освіти, які пройшли певне навчання. І якраз ця навчальна програма тепер буде розширена. Ось цитата з урядового порталу. В країнах Альянсу вважається нормою навчати переливання крові бойових медиків без медичної освіти. У Норвегії, наприклад, взагалі переливати кров мають право навіть звичайні бійці. І тепер скажіть, як це корелюється з забороною іноземним інструкторам навчати українських медиків? Що ж, крок правильний, але поки трохи зарано говорити про те, чи спрацює це насправді, бо є підозра, що проблема з цим питанням на фронті може нікуди не зникнути.
Командування медичних сил не виконує свої обов'язки, тому що вони повинні відповідати за всю військову медицину, починаючи від бойового медика.
Проблеми з медичним напрямом особливо активно обговорюються в останні декілька тижнів. Ці обговорення підкріплюються численними сюжетами, статтями та аналітиками. І, власне, можна зробити висновок, що вересневий крок Кабміну, ймовірно, є наслідком тиску саме громадськості, якій банально небайдуже, що відбувається.
Але є традиційне але. Це все ще лише спроба локалізувати проблему, а її ж треба вирішувати системніше.
Нам треба змінити сам підхід і систему. Тобто це повинні бути люди нової формації. І тому, само собою, нам не можна зараз послаблювати тиск громадськості, тому що сама система не може очиститися.
Корчинська каже, вищому керівництву часто можуть сказати, ну скажімо так, не всю правду про реальну ситуацію на фронті.
Ви розумієте, тому що оце коли перед тобою всі плазують і бояться сказати правди, от це і є сама жахлива система, що зараз відбувається. Чому погіршення в армії, а не покращення відбувається? Тому що тобі бояться сказати правду. Тому що за правду мінімум сувора догана.
На думку Корчинської, наразі командування більше заважає, ніж допомагає військовим медикам рятувати життя наших військових.
Якщо зараз прибрати взагалі командування медичних сил, нічого не зміниться, тільки навпаки покращиться. Весь цей апарат в 200, там, не знаю, чоловік, там це більше, ніж будь-яке командування, по-моєму, вони займаються профанацією своєї діяльності.
Схожу думку висловлює і Марія Назарова. За її словами, система привчає медиків бути слухняними, а не ставити життя поранених на перше місце.
От це толерування того, що можна робити погано, воно призводить до того, що людям легше зробити погано, ніж зробити добре. Тому що для того, щоб зробити добре, треба ще й виступати публічно або вступати в конфронтацію з старшим по званню, старшим по посаді. Будь-які випадки, коли відбувається тиск, а в армії дуже легко тиснути на людину, будь-які випадки, коли відбувається тиск, вони просто от прям карбують оцю некомпетентність, невігластво, брехню і зашореність в наших медиках. Так не має бути.
У зміни не вірить і начмед бригади Валентин.
Було б дуже непогано, якби командування медичних сил все-таки за вже 2,5 роки свого існування звернуло увагу, що військова медицина, вона починається саме з військової ланки. Вона починається з ланки начальник медичного пункту батальйону і далі. Бо там починається військова медицина. Немає підстав вважати, що найближчим часом з цим складом командування щось зміниться. Потрібно змінювати склад командування. Тоді вже можна буде думати про якісь зміни.
Схожої думки дотримується і Соломія Бобровська, народна депутатка та членкиня Комітету з питань національної безпеки та оборони. За її словами, комітет кілька разів вже порушував питання про звільнення командувачки з посади, але рішення поки не знайшло консенсусу.
Я не борюся проти прізвища і не борюсь за чиєсь прізвище. Я вважаю, що люди, які можуть очолювати сили медичні, можуть бути гнучкі, справніші, менеджерські, більш системніші і реагувати на потреби фронту. Пройшов певний період часу, мала бути виконана базова елементарна робота. Вона не була зроблена. І ще раз, на питання турнікету. Турнікет, що таке турнікет і аптечка, зрозуміють всі. І мені здається, що тут в цьому моменті ми роботу бачимо провалену.
Після такої критики було б логічно десь в цей момент дати позицію командування медичних сил, їх пояснення, їх аргументи і доводи. Можливо, вони справді би щось прояснили, але ні, позиції не буде. Ми в різний спосіб намагались домовитись про інтерв'ю чи коментар, але раз за разом отримували нічого. Хочеться принаймні вірити в те, що відповіді ми не отримували не через те, що командуванню просто немає чого відповісти, а через те, що вони страшенно зайняті роботою над помилками, тому часу на коментар і не вистачило. А оскільки позиції немає, давайте підсумуємо. Як для військових, так і для людей, долучених до війська, це не буде якоюсь новиною. Всі і так про це знають. Я особисто, як інструктор з тактичної медицини, взяв участь в навчанні майже 5000 курсантів. І в майже всіх підрозділів були проблеми з якістю аптечок. Вони були готові воювати за державу, але держава не змогла або не схотіла забезпечити їх якісними аптечками. Чи можемо ми це замовчувати? Ні, не можемо, бо від цього залежить найцінніше – життя та здоров'я наших захисників. І це тільки верхівка айсбергу наших проблем. Ми навіть не торкалися темою відсутності нормального евакуаційного транспорту чи нормального навчання бойових медиків. Велика війна триває вже 1,5 року. Президент та його оточення вже прямо кажуть, що це зовсім не межа. Та все може закінчитися набагато швидше, якщо ми не будемо мінятися. А на цьому все. До зустрічі!